Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Новина про призначення колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного новим послом України у Великій Британії викликала помітне пожвавлення як у владних колах Сполученого Королівства, так і поміж оглядачів і ЗМІ. Чому ця новина набрала такого резонансу? Тому що постать Залужного як дипломатичного представника України в столиці одного з найважливіших і найвідданіших союзників Києва в війні проти російської агресії розглядається як така, що може додати енергії і прогресу українсько-британським відносинам, надто за умов повномасштабної війни Р Ф проти України. В резиденції британського уряду на Вайтголі, що в центрі Лондона, вже отримали офіційний запит Києва щодо схвалення кандидатури Валерія Залужного як нового посла України в Сполученому Королевстві. Але ж знаходяться особистості, які намагаються перетягнути Валерія Залужного та використати його в своїх політичних цілях. Зокрема, найбільше цим займаються прихильники Олексійовича. На цей раз український політик Юрій Луценко наголосив, що Залужний зараз перебуває на етапі Ющенка часів Нацбанку. Щотижня до нього внутрішній двір ен бе у ходять делегації національно-демократичних сил, показують рейтинги, запрошують до булави, а Віктор Андрійович задумливо дивиться в небо і каже: не на часі, ще журавлі не прилетіли, розповідає нісенітниці Луценко. Своїми словами Юрій Луценко вважає бойового генерала безвольним мрійником, який тікає від власної долі, але все одно доля його наздожене, бо так хоче народ і Петро Порошенко, а от чого саме хоче те, до чого прагне Залужний, Луценка чи Олексійовича не цікавить, адже їм головне переманити екс-головнокомандувача до себе в політику та завдяки його постаті здобувати політичні рейтинги. Тому Валерій Залужний користується підтримкою народу та взагалі доволі популярна постать не лише в нашій країні, але й за кордоном. В даному випадку безвольні мрійники – це Луценко та Порошенко, які надіються побачити генерала в своїх політичних рядах. Однак цього не станеться, адже Залужний має велике бажання стати послом у Британії та має для цього відповідні знання та навички, які допоможуть йому успішно реалізовуватись у даному напрямку. А боротись за чиїсь інтереси та розпалювати політичні пристрасті – це не про Валерія Залужного. Далі, що цікаво, екс-головнокомандувач зе ес у генерал Валерій Залужний взимку пройшов ве ел ка, де був визнаний непридатним для служби в армії, про це пишуть українські ЗМІ. Він також ще в лютому написав рапорт про звільнення з військової служби. Після звільнення зі своєї посади рішенням президента Залужний був виведений у розпорядження міністра оборони, якої значимої військової посади адекватного рівню підготовки і досвіду Залужного міністр оборони Умєров не запропонував, як не запропонував їй раніше і президент Зеленський. За цих умов генерал Залужний прийняв рішення звільнитися з військової служби, щоб мати можливість і право зайнятися іншою справою. Кількатижнева затримка з рішенням питання пов'язана була з тим, що після прийняття закону з новим переліком військових звань не була завершена відповідна зміна нормативної бази. Зокрема, в указах президента відтак юридично немає чіткої ясності, хто має звільняти Залужного в званні генерала з військової служби, міністр оборони своїм наказом чи президент своїм указом, як раніше звільняли генералів армії України.
З одного боку, відхід колишнього досвідченого головнокомандувача Зе Ес У з військової служби під час війни, до того ж на вкрай напруженому її етапі, річ не своєчасна. З іншого боку, перебувати в розпорядженні міністра оборони без належної ділянки відповідальності і впливу на ситуацію в армії теж немає сенсу. Попри все, Валерій Залужний, якщо й непридатний для служби в армії, то для нього відкрилась хороша можливість стати послом у Британії. Подібна посада справді йому до душі. Може, згодом він навіть повернеться в українську політику, коли для цього будуть відповідні умови. І хоч сьогодні рішення бойового генерала зі статусом рятівника нації поїхати працювати за кордон під час війни багатьом може здатися невдалим, але високий рівень народної підтримки і довіри до Залужного тримається ще дуже довго, а Порошенку, Луценку та іншим політикам варто вже вгамуватись та не вирішувати долю за самого Залужного, адже в політичні ігри генерал з порохоботами точно грати не буде. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.